Здоров'я всім бажаю. Прийшов у нас вчора такий хороший, прямо хороший дощ. Ось тут я все на своїй грядці пробував порпати глибоко. Сантиметрів 15 я туди зарився, замочило нормально. Ось. Хочу трішки по своїй грядці тут пройтися. Розкрив уже сьогодні ось цю тепличку, де посіяні помідори. Маю вам сказати, що он той попід редиску крайній рядок, це своє насіння зібране, я збирав. Це мені сусід тут дав помідор насіння, я їх сіяв, збирав насіння, знову сіяв, і вони ось такі гарненькі. Звідси з цього краю 2,5 рядки. Це мені автор каналу Усе своє вислав насіння, він продає насіння. Оце я перераховував там, він продає по 20 насінин пакетик. От тут, ну, звичайно, з походом по 22. І як я їх по 22 кинув, так вони всі 22 100% є. Далі там куплені у нас на базарі. Отака у них схожість. Деякі, правда, сорти он там є. От Мікадо гарно зійшло, там ще деякі. От. А деякі, ну не то що, а геть кепсько. Оце отут у мене така дрантєва ванна застелена плівкою. Із ринви дощова вода набирається для поливу. Тут я теж розкрив свою цю тепличку розлітайку. Так я її зробив тут три дуги. На цій дузі просто ниткою пришито. І по кругу обтягується і прищепками он там вверху тут збирається до купи, прищіплюю прищепками. Були вітри, витримувало. От, і ось тут у мене посаджені кавуни і Огірки гріються. Два огірка зійшло, Аякс, Кремсан, кавун, Кремсан, кавун. От. Тут, здається, теж огірок тут якийсь хотів зійти та передумав. І оце ці, що ще 17 лютого саджені в хаті помідори. Ось ми маємо уже тут. Цвіт викинула. Тут у цих тунелях я вже показував висаджені помідори. Я їх так зараз відкрию, тільки глянути, що робиться, і назад прикрию, тому що на дворі всього-навсього 14 градусів, а в оцій теплиці, коли я вийшов, було 22. Воно таке комфортніше для помідори 22, ніж 14. Ось такі вони мої помідорки тут. Вони там були гарні, гарно политі при посадці. Я їх більше не поливав. Так думаю, що з цього дощика воно про агроволокну стікало сюди на краї і пішло і туди, і до помідор. Хоча при посадці я їх там шикарно позаливав. Не думаю, що в них втікла вже волога. Дивлюся, вони вже гарно піднялися, бо вони там були при посадці, там щось лише два листочки такі тонковаті були, а зараз вже вони славненькі. Можливо, я піду в косю травички і підмульчую їх. О, волога тут є нормально все. Зайвої її теж не потрібно. Так що будемо зберігати. Прикрию зараз його назад, нехай собі там вони в теплі сидять, бо 14 для них це маловато. Потрібно ці помідорки полити. Тут у баночку набралося трішки дощової води. І ось я приніс цю дощову воду. О, тут у мене ще й картопля посходила. <laughs> Тут я запхав ту, що десь там колись зимою у мене була запхана в горшки. Експеримент невдалий, в хаті світла не вистачає, то вона така погналася, я її сюди пересадив. І тут три картоплини ще упхав. Це ось скільки з однієї картоплини 4 ростки.
З іншої тільки два. З цієї теж чотири. Що я зараз це все хазяйство полию і піду косити травичку для мульчу, замульчую ті помідорки і замульчую ці помідорки. І ось така картопелька у мене тут уже. От, вже в неї цвіт на підході, зовсім близенько, що вона у мене росла під агроволокном. Вже вона розкрита постійно. І оце думаю вкосити травички, кинути. Тут теж після цього дощу волога є. Ці грядці сюди теж кину трави на мульчу. І ось так сюди була відкрита полуниця. От. Теж пішов дощик, замульчована соломкою. От. Ось такенькі тут китички. Дасть Бог, буде полуничка. А поливаю я знову ж таки приспособою для ледачих, щоб не згинатись, не тягнутись. О, тако тут 450 грам у цій баночці. От це я такого по дві баночки у кожну цю посудину вилию. От, нехай собі буде. Ці мішки там до землі мають отвори. Якщо помідора має бажання, нехай тягне собі десь із землі вологу, хоча тут у тепличці воно мало попало, бо прикрито агроволокном, воно по агроволокну все рівно стікає. От. І там діри пробиті, то зайва волога буде входити в землю, а вони там будуть пускати корінці, будуть тягнути землі, і якось так воно і буде. Получилась ось така петрушка. Така зелена грядка. Тут один рядочок я обстелив соломою, а далі кинув траву. Тут трішки попадало і на помідорки, але ж вони вже наберуться сили.
І підуть у ход, а травичка ця за якийсь день присохне. От, і помідорки підуть. Ось таке воно. От. Правда, ці котрі красивіші тут таке. А тут трішечки вони вийшли притрушені. Але я думаю, що це їм не зашкодить. Кажу, травичка до завтра стане легша, а помідорки підуть в ход і вони її піднімуть. Ось так у цих тунельчиках засипаю. Тут ще є такі маленькі, з ними потрібно погратися. Ось. Ой, десь я камеру кудись. А, і з тої сторони отако легенько листочки достаю наверх. О, і ось вона примульчована. І так як я дивлюся, що у мене трави ще вистачить, я вирішаю закидати ці тунелі повністю. Ось так пристелити, а потім, коли помідорки піднімуться більшенькі, ми їх, як правило, підгортаємо, а вони ж тут у ямці. От я десь наберу, о, така вона тут виходить. Отакенька собі тут помідорка в травичці, і далі вся тунель засипана травичкою, буде тримати вологу, а потім, як вона підніметься вже більшенька, коли буде потреба її підгортати, я просто в цю ямку насиплю землі, і ця травичка тут присипеться землею. От, або якесь десь поживнішої наберу, або ось тут викопаний з цього ярка є земля. От, і нею обсипеться помідора. Бур'ян цей, трава ця присипеться, вона там буде перегнивати. І кажуть, що воно рятує від фітофтори, тому що, як відомо, фітофтора не тільки літає в небі, а і в землі. Іде вона із землі. І картопельку теж підстелив травичкою, правда, маловато вже лишилося, вона всохнеться, потім ще добавлю поверхи. А оце я начитався, що <clears throat> під огірки роблять так: викопують яму, канаву, рів, кропиви жалкої туди насікають. Поверхи засипав перегній із чорноземом в переміжку.
І потім рясно пролив. Свіжо принесена вода з криниці. Спочатку відро чистої, а потім відро і там трошки в ложці селітри аміачної, не знаю, правильно зробив чи ні, але нехай буде, побачу. І ось так прикрив таким куском старої якоїсь плівки. Нехай прогрівається ґрунт, а там далі буде видно. Через пару днів, можливо, сюди висадю з розсади якийсь огірочок, тицну насінинок пару штук, побачу, що вийде. Буду експериментувати.